Сьогодні у програмі. У чемпіонаті України ковельські команди вдома здобувають чотири очки на двох. Звіт про матчі п'ятнадцятого туру у першій лізі. Шанс авто вдруге виграє чемпіонат Волині. Королевами залу цього року проголошено ковельчанку. КамАЗ-Агро виграв кубок другої ліги Луцька. В обласних змаганнях ветеранів сорок п'ять років і старші чемпіоном став Політех. На дитячому міжнародному турнірі одразу два чемпіони із Житомира.
Меркурій пішов у відрив. В цьому чернівчанам допоміг столичний Київ ен пе у, який у Ковелі втримав нічию в протистоянні з Шанс Авто. І хоча до складу господарів повернулися троє раніше травмованих гравців, це не допомогло здобути необхідну перемогу у протистоянні з одним з аутсайдерів. Шансівці одразу почали штурм воріт гостей, небезпечний удар завдав Євгеній Москвін. Але на місці був голкіпер киян. А ось у наступній атаці ветеран українського футзалу таки відкрив рахунок після розіграшу ауту. Після цього команда обмінялася небезпечними атаками, але наступні три хвилини були за киянами. Щоправда, захист та голкіпер ковельчан були на висоті. Головний бомбардир «Шансу» Володимир Боболєв навіть міг подвоїти рахунок, але, побачивши вихід з воріт голкіпера суперників, зі своєї половини майданчика спробував перекинути його. На жаль, воротар встиг перевести м'яч на кутовий. Але у наступній контратаці Київ ен пе у таки зрівняв рахунок. Ковельчани помилилися під час організації наступу на ворота опонентів, і Ігор Горлов змусив трибуни спорткомплексу затихнути. Щоправда, вибухнули оваціями вони за кілька секунд, коли господарі скористалися незрозумілим підключенням голкіпера киян до атакуючих дій колег. Микола Грицина перехопив м'яч, а після його удару шкіряний влучив у штангу і відскочив до Москвіна. Євгеній став автором дубля і вивів Шанс Авто вперед. За кілька хвилин він міг стати автором хет-трику, але фокус зі шляпою йому продемонструвати не дав голкіпер гостей. Причому до цього часу на табло горіли вже дві двійки. На одинадцятій хвилині рахунок зрівняв Сергій Мельник. Після цього промах Москвіна, за півхвилини помилка в атаці Миколи Грицина, а на шістнадцятій хвилині знову стовідсотковий шанс мав ветеран українського футзалу. Але з порожніх воріт м'яч виніс захисник. А на останніх секундах тайму змарнував свій шанс граючий тренер Андрій Луців. За нічийного рахунку команди розпочали другу половину. За двадцять хвилин ігрового часу гості спромоглися на три атаки, але жодна з них голом у ворота Шансу не завершилася. Небезпечних моментів у воріт киян було раз в десять більше, але і їхній підсумок аналогічний. Дива у рамці творив голкіпер гостей, а ковельчани не забивали зі стовідсоткових моментів. Таким чином, друга поспіль домашня нічия і відставання від лідера Меркурія вже п'ять очок.
А ось буранний габарит, в свою чергу, ковельських вболівальників порадував. Головний переслідувач тандему лідерів західної зони Львів Холод змушений був капітулювати у столиці волинських залізничників. Хоча перший тайм був саме за галичанами. Віталій Кашуба досить швидко відкрив рахунок, але до перерви гості з зусиллями Ярослава Писько та Володимира Лаби вийшли вперед. Одразу на початку другого тайму Олександр Портянко зрівняв рахунок, але Любомир Строгий знову вивів Львів Холод вперед три два. Ось тут до справи взялися Віталій Кашуба та Роман Кузьміч. Перший за дві хвилини оформив хет-трик, а другий допоміг відірватися від опонентів на два м'ячі. Володимир Данилюк на двадцять дев'ятій хвилині скоротив відставання, але одразу Тарас Романчук відновив подвійну перевагу. Фінальну крапку поставив капітан. Кашуба забив свій четвертий м'яч у грі і зафіксував перемогу Бурану з рахунком сім чотири.
Заключний тур «Луцсантехмонтаж» чемпіонату області став справжнім святом волинського мініфутболу. Інтрига щодо імені чемпіона сезону дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років зберігалася до останніх секунд вирішального поєдинку між головними конкурентами за золото першості – Луцьким «Водтранс Ел Ес Те Емом» та ковельським клубом «Шанс Авто». Проте останній тур розпочався матчем між діючим чемпіоном обласного центру «Елтрансом» та завжди амбітною «Мар'янівкою». Гра поділилася на два зовсім різних тайми. Перший став бенефісом червоних, котрі забивали голи на різні смаки, а молодий нападник торчинців Богдан Веремко оформив хет-трик, ставши гідною заміною ударної ланки В'юник Махнюк, що пропускала поєдинок через перебір карток. Шість голів у ворота Віталія Герасимчука ще до перерви практично зняли питання про переможця матчу. Але другий тайм підопічні Сергія Магери можуть занести собі в актив. М'яч Олександра Повідзьона став єдиною гольовою подією у зустрічі і встановив остаточний рахунок шість один, котрий дозволив «Елтрансу» посісти четверту сходинку в турнірній таблиці. У другому матчі заключного туру в боротьбі за п'яте місце першості зійшлися місцевий «Кораблик» та Володимирівка. У рівній боротьбі більше звитяги мали луцькі корабели. Підопічні Василя Кохановського у середині першої двадцятихвилинки обмінялися голами із суперником, але на відпочинок пішли з перевагою в один гол, забивши на останній хвилині тайму. Доля протистояння вирішилася у дебюті другої половини гри, коли завдяки хет-трику Максима Лисенка та невдалій грі гостей з п'ятим польовим гравцем м'яч ще п'ять разів побував у сітці воріт Тараса Боднара. У підсумку сім два на користь «Кораблика». У бронзовому поєдинку чемпіонату ковельському «Буранне габариту» достатньо було не програти «Торпедозміно» з великим рахунком, аби зберегти за собою третю сходинку п'єдесталу пошани. Але підопічні Віктора Романчука вирішили на мажорній ноті закінчити турнірний шлях поточного сезону.
Ми розглядали участь в чемпіонаті області як етап підготовки молодих гравців до змагань в чемпіонаті України. Я думаю, десь в чомусь нам вдалося подивитися нашу, скажімо так, найближчий резерв.
Е, е, Третє місце. Ну, третє місце – це теж показник в такому чемпіонаті, де такі е, команди і непрості команди.
Ковельчани ще у першому таймі забили чотири голи торпедівцям, дозволивши собі поекспериментувати з ігровими побудовами. Стараннями Віктора Хомченка зелені змогли двічі вразити ворота Дмитра Чабановського та Олега Ярмолюка, але підсумкові шість два засвідчили впевнену перемогу буранних габариту. Головний матч сезону став справжньою окрасою всього турніру. Перший чемпіон Волині приймав діючого володаря комплекту золотих нагород «Ковельський шанс авто». Обидва претенденти на медалі вищого гатунку подарували чисельним глядачам феєрверк футзальних емоцій. Міні-футбольний трилер до останніх секунд не давав відповіді на питання, хто ж питиме шампанське переможців. На кожний гол гостей вотрансівці відповідали своїм. На останніх хвилинах гол Михайла Грицини, здавалося, зняв всі питання щодо переможців золотого протистояння. Але Ігор Кривий за двадцять три секунди зрівняв рахунок, котрий влаштовував господарів. Проте ще за вісім секунд зусиллями Миколи Грицини «Шанс авто» відновив гандикап у один м'яч. А ще за мить під час відчайдушного штурму воріт Павла Чемериса синьо-червоними м'яч потрапив у порожні ворота і приніс перемогу у драматичному матчі підопічним Олександра Мороза.
Хочеться перш за все подякувати організаторам, вболівальникам, всім людям, хто був причетний до проведення цього чемпіонату. Я рахую, що він був проведений на високому рівні. Якість і напруженість матчів порівняно з минулим роком зросла набагато більше. Рівень всіх команд підвисився.
Таким чином, за підсумками Луцсантехмонтаж чемпіонату Волинської області, бронзовими призерами першості стала ковельська команда «Буранний габарит». Звання віце-чемпіонів здобув луцький «Вотранс Л С Т М», а переможцями другий рік поспіль стали футзалісти клубу «Шанс авто» з Ковеля. Приз кращого голкіпера обласної першості отримав Павло Чемерис з «Шанс авто». Його одноклубник Володимир Бобилів став кращим бомбардиром, а приз найкращого гравця чемпіонату Волині виборов лучанин Олександр Стадницький із «Вотранс Л С Т М».
восьме березня – жіноче свято, і в цей день не обійшлося без футзалу. Знову грали дівчата. Щорічний турнір королеви залу цього року, на жаль, не мав статусу міжнародного, але подарунок для волинських футболісток вийшов гарним. П'ять команд з Ковеля, Горохова, Володимир-Волинського та Луцька сперечалися за звання кращих. Обласний центр представляв «Легіон» та молодіжний клуб «Спартак Екстрім». Досить рівний склад учасників турніру дозволив зберігати інтригу майже до кінця змагань. Ковельські дівчата підтримали футзальне реноме свого міста і фінішували практично без втрат. Нічия у останньому матчі з «Легіоном» не завадила отримати головний трофей. А от Володимир Волинський Томі довелося підраховувати забиті та пропущені м'ячі разом з горохівчанкою, адже очок в обох команд було порівну. У підсумку другу сходинку зайняли дівчата з Горохова, а Тома отримала бронзові нагороди. Таким чином «Легіон» передав минулорічну корону ковельчанці, яка, до речі, змогла це зробити вже вдруге за шість років існування турніру.
До золотих нагород ще й Кубок Ліги. Таким вдалим видався сезон для дебутанта змагань під егідою А М Ф В команди «КамАЗ Агро». У фінальному протистоянні переможець другої міської ліги зійшовся з бронзовим призером Володимирівкою два. І це протистояння видалося досить важким та цікавим.
Сезон, звичайно, важкий через те, що ми якби дебютант, спочатку нас всерйоз не сприймали, от, але вже по ходу чемпіонату якби заставили себе поважати. Безпосередньо до матчу трудно було через те, що команда досвідчена, от, гравці пограли, от, в нас більш така менш досвідчена команда. От, через то, але за рахунок, я думаю, того, що хлопці до кінця сконцентровані були, вдалося дожати, виграти цей матч.
Головним героєм зустрічі став Сергій Вишневський, який п'ять разів розписався у воротах опонентів. І хоча перший тайм пройшов в бойовому протистоянні, друга половина розставила все на свої місця. Перевага чемпіона була суттєвою, і Олег Юрчук отримав від Асоціації мініфутболу футзалу міста Луцька другий трофей в сезоні.
Чемпіонат Волинської області серед ветеранів сорок п'ять років та старші виграла Луцька політехніка. У матчі, де вирішалася доля бронзових нагород, зійшлися команди Ковельського та Маневицького районів. Футболісти з Маневич забили по два голи у кожному з таймів і посіли третю сходинку п'єдесталу пошани. У вирішальному матчі за чемпіонство зійшлись Абориген та Політехніка. Кращому колективу двох останніх сезонів довелося капітулювати. Усі голи було забито у другому таймі. Один з них записав на свій рахунок абориген Юрій Поліщук, але відповідь опонентів була потрійною. Мирон Василишин, Іван Козел та Ігор Титоренко принесли золоті нагороди політехніці.
Із дев'ятого по одинадцяте березня у спорткомплексі «Арена Спорт» відбувалися матчі шостого міжнародного дитячого турніру дитячо-юнацького футбольного клубу «Адреналін» із міні-футболу серед команд дві тисячі другого та дві тисячі третього років народження. Як завжди, на турнір завітали сильні команди, які вважаються одними з найсильніших у своїх країнах, призери та переможці міжнародних змагань. Золотим вінцем турніру став фінальний матч змагань команд дві тисячі другого року народження між Житомирським «Феніксом» та Кишинівським «Буюканом». Жодна команда не хотіла поступатись, кожен гравець грав натхненно та самовіддано. Глядачі побачили і цікаві комбінації, і красиві воротарські сейви, і індивідуальну майстерність футболістів. А переможця вдалося визначити лише в серії післяматчевих пенальті. Третіми фінішували хлопці із команди Б Р В «Вік», які в бронзовому матчі обіграли однолітків з мінського «Партизану». У молодших на рік футболістів третіми фінішували хлопчики з Вінницької «Ниви Світанок». А у фіналі золотий дубль у двох вікових групах оформили гравці Житомирського «Феніксу», котрі обіграли Вінницький клуб імені Блохіна та Біланова. Дитяча футбольна феєрія відбулася завдяки фінансовій підтримці фонду Бориса Клімчука, фонду «Новий Луцьк» Ігора Палиці, львівської фірми «Корн», спортивно-оздоровчого комплексу «Адреналін Сіті» та Асоціації мініфутболу Волині.
Дивіться наступного тижня о дев'ятнадцятому випуску програми п'ять на п'ять «Футзал Волині». Репортаж з півфінальних двобоїв Дата Груп Кубку Волині та Кубку Луцька, звіт про фінал Кубку Першої ліги Луцька, а також огляд матчів наших представників у чемпіонаті України в першій лізі.